Українська народна казка. Біда. Жив собі багатий піп і мав лише одного сина. Той змалку нічого не робив. Коли підріс він, віддав його піп до школи. Прийшов час, оженив сина, а після батькової смерті той залишився на його парафії. Ось одного разу молодий піп подумав: люди говорять, що їм біда, а я зріс, оженився і жодної біди на світі не знаю. Наказав він слузі закопати на тракті слуп і на ньому написав з одного боку версту, а з другого прибив таблицю. На таблиці написав, що відколи живе, жодної ще біди не знав. Їхав тим трактор цар. Дивиться, з одного боку слупа написана версту, а з другого таблиця прибита. Каже він фурманові: піди но прочитай. Скочив той з карети, пішов і читає вголос. Цар послухав, щось записав і поїхав. Приїхав цар додому і затребував до себе попа. Але те було не так швидко, може, через місяць, може, через два. Приїжджав піп до царя. Здорові були, ваша імператорська величність. Здоров, відповідає цар. Ну, що скажеш? Не знаю, чого ваша величність мене викликали. Цар тоді каже: ти зріс, оженився і жодної біди ще не знав. Так, ваша імператорська величність. Як же це? Піп розповів, що його батько був багатий, і при цьому він ніякої біди не знав. Коли ж помер, усе багатство синові залишив і попом зробив, він теж лиха не скуштував. Розгнівався цар тоді й каже: я царством керую, чому ж я біду знаю? Ну, загадаю тобі три загадки. Якщо відгадаєш, то буде тебе прощено, а не відгадаєш, голова злетить з плечей. І дав йому цар строку три доби, щоб відгадав. Чи вище до небес, чи в землю глибше? Скільки на небі зірок? Що цар думає? Пішов піп додому, сидить він і думає, але нічого не може надумати. Як на ті загадки відповісти? Прийшов срок йти до царя, давати відповіді. Приходить піп до царського двору, дивиться, стоїть на варті солдат. Питає він його, чи є цар, і такий сумний на вигляд. Той солдат дивиться, що піп сумує, і питає про причину. Що тобі казати, відповідає піп, адже однаково ти мені нічим не допоможеш. Та все ж таки розповів солдатові, навіщо його цар викликав і які загадки дав. Тоді солдат каже: скидайте, панотче, свій одяг, вбирайтесь в мій і стійте на моєму місці, а я піду до царя загадки відгадувати.
Обмінялися вони одягом, солдат пішов до царя, а піп став на його місце вартувати. Приходить солдат до царя, привітався. А що, відгадав загадки? Запитує цар. Відгадав, каже солдат. Цар питає. Ну, скажи, чи вище до небес, чи глибше вниз у землю? Ні, ваша імператорська величність, вниз глибше. Чому ж? Бо мої діти прадід, батько і мати, брат і сестра, як пішли туди, то й досі їх нема. А в небесах, коли б'ють у барабани, то все чути. Ну, а скажи, скільки зірок на небі? Переодягнений солдат витягає з торби купу вовни, настриженої з вівці, й каже: Ось стільки, прошу глянути, ваша імператорська величність. Цар питає: А ти вірно полічив? Прошу перевірити, відповідав той. Ну, а тепер скажи мені, що я думаю? Ви думаєте, що я піп, а я солдат. А піп де? На моє місце став. Дав тоді цар солдатові відставку, а піп служив на його місці, поки не відслужив строк.